Вихідними Вінниця приймала обласний чемпіонат з козацького двобою. Він зібрав більше 200 учасників віком від 6 років. На килимі чинить запеклий опір супернику 10-річний Богдан Козир. За нього не менш запекло вболіває мати Марина.
Для вас такі змагання вперше?
Ні, це не вперше, але ми приймаємо участь в обласних на Україну. Ми тільки один раз їздили, але всі хлопчики хочуть виграти, тому така емоція у нас була.
Ви завжди так вболіваєте за свого хлопця?
<laughs> Да, в мене троє діток, два хлопчика і одна дівчинка. Тому так.
В цих змаганнях тільки один хлопець?
Ні, двоє участвували. Менше ще є вікові 8 років, а друге місце зайняв.
Традиційні учасники змагань – команда з містечка Новодністровськ Чернівецької області. На цей раз гості з Буковини завітали до міста над Бугом делегацію у складі 34 бійців на чолі з наставником Русланом Сольським.
Хлопці гостинні, запрошують, підтримують завжди. Під час сутичків допомагають, також роблять такі, скажімо, моменти, коли, наприклад, дитина з команди сильна, набагато сильніша, і дитина інша з іншої команди рівень слабший, то хлопці працюють досить легенько, скажімо, обережно. І це мені дуже сподобалося, цей підхід. Також є така традиція, я побачив у вінничан, у тренерів. Є такі втішливі моменти, коли дитина програє, вони дають заохочувальні подарунки, наприклад, медаль за участь і також диплом, нагороду за участь. Це дітей дуже мотивує, підносить, і вони не втрачають стимул, мотивацію, а далі тренуються. Оце мені підхід подобається, я ніде майже такого підходу не бачив. Це дуже, дуже коректно, дуже правильно щодо дітей.
Козацький двобій – спортивне єдиноборство змішаного стилю, а відтак у змаганнях беруть участь представники різних шкіл. Серед них і вихованці вінницького клубу «Січ», який тренує очільник обласної збірної з фріфайту.